Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про Нікополь. Нікополь – місто перемоги,
Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю.
яке обстрілюють кожен день з градів Енергодару.
Сука, як ж болить так сильно, алкоголь вже не лікує, алкоголь вже не рятує від думок, що мучать, від думок, що душать.
Зараз такий формат сьогодні буде, тому що я не встигаю записати нормальне повноцінне відео на камеру. Я довго думав, писати це відео чи не писати, робити відео про Нікополь чи не робити. Але сьогодні я вже не можу мовчати, тому що багато зірок мовчить, всі мовчать. А так як в мене є якась аудиторія, я хотів би все ж таки сказати, Нікополь – це моє рідне місто, яке знищують зі сторони Енергодара, Водяного, Кам'янського, знищують російські ракети.
Сука, як ж болить так сильно, алкоголь вже не лікує, алкоголь вже не рятує від думок, що мучать.
Отже, говоримо про Нікополь. По-перше, що я хотів сказати про Нікополь без цієї Вікіпедії, це історичний центр. Тут засновано козацтво, тут заснована українська державність, Богдан Хмельницький. Це дуже велика історична пам'ятка культури для нашої країни. Отже, це 150-тисячне місто, великий індустріальний центр, дуже багато заводів і промисловості. Тобто це індустріальне серце Дніпропетровської області. Нікополь – це місто перемоги, яке кожен день обстрілюють з градів.
Мои карманы совсем пусты, даже любви в них не место.
Що там відбувається? Чому кожен день цей терор? Чому не залишають звичайних людей? І чому влада нічого не робить? Давайте про це поговоримо.
Він перебуває у Нікополі. Віталію, я вітаю тебе. І розкажи, це місто регулярно, Нікополь, страждає від вогню росіян. Вчора, зокрема, ворог випустив з градів по житловому кварталу більше 30 реактивних снарядів. Серед поранених знаємо, що є і трирічна дитина.
Поки що більш розлогої інформації про обстріли Нікополя немає, але разом з тим, дійсно, ось ця атака градами житлових цивільних кварталів Нікополя, це є нічим іншим, ніж знов черговий терористичний акт.
Шерити цю інформацію, тому що дуже мало інформації про Нікополь, дуже мало інформації про це місто, чого його обстрілюють, чого обстрілюють Нікопольський район, чому він постійно червоний. Коли вся Україна спить, то Нікополь не спить. Зараз покажу.
Нікополя обстрілюють багатоповерхівки, частний сектор, заводи. Все це знищується кожен божий день. А найстрашніше, що люди живуть у терорі, терорі страху, що завтра вони не прокинуться.
Не відчуєш того, як тобою живуть мої я, як тобою живе моя рвана чужими містами душа.
Колись гарне квітуче місто перетворюється в руїну. І це все із-за цих орків. Треба про це говорити, треба допомогти цьому містові, не треба мовчати.
Cyanide, sweetheart. Welcome to Health Better.
Світ повинен побачити, що відбувається у Нікопольському районі, тому що якщо про це мовчати, то світ буде думати, що все нормально, і ми живемо і можемо так жити. Але ми не можемо так жити, не повинні страждати діти, люди, будинки, цілі міста бути зруйновані. Тому ми повинні шерити ці відео і розказувати всьому світу. Я прошу вас поділитися.
Плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крила.
Хочеш відео про своє місто, пиши мені в коменти, я зроблю.